Питання до професіоналів. Дуже багато зараз зеленого інжиру, і він тільки-тільки маленький ще. Що скажете, як з цим всім добром поступити, як його ховати? Дуже багато парослів пішло після того, як почали йти дощі, і він нав'язав море інжиру. Він не дозріє. Особливо на молодих, які наросли після того, як наша спека закінчилася, почало рости. Дуже багато в'язі.